Тепер повернутися в СЗЧ можна буде тільки у штурмовики. У деяких бригадах розсилають попередження про те, що Генштаб змінює механізм повернення СЗЧ і невдовзі повернутися можна буде тільки у ДШВ або штурмові полки. Схема поновлення у бажаній частині через відношення вже перестане працювати найближчим часом. Що це означає на практиці? Це не новий закон і не постанова, це внутрішні вказівки, які вже розповсюджуються по низці бригад. Формально правові норми залишаються такими ж, але фактично алгоритм розподілу військових змінюється. Я підкреслю, ситуація юридично неоднозначна, і кожен випадок має свою специфіку. Але важливо одне: ви маєте право на чітке законне рішення, а не усні вказівки без пояснень. Тому наразі терміново треба вирішувати питання СЗЧ, поки є можливість отримати відношення від частини, в якій бажаєте проходити службу. Збережіть це відео, щоб не загубити. Поширте тим, кого це може торкнутися найближчим часом. І якщо вам потрібне індивідуальне роз'яснення або юридичне супроводження, телефон для консультації залишаю нижче.